От, може, когось зацікавить якісь такі цікаві версії. А то я іноді дивлюсь на Фейсбуці, пишуть, допустим, про скарби Мазепи, от, не знаючи, що ці дослідження велись і цю скарбницю шукали. І в Білій Церкві, і в Мазепинцях. Тобто це абсолютно науковий факт, наукові гіпотези. От, тому я вас з ними ознайомлю. О, до речі, велика і мала гетьманські скарбниці зберігались в Білій Церкві. Малу скарбницю князь Голіцин встиг арештувати, а велику, десь більше, ніж 20 возів золота срібла, пише «Київська старина», вивіз якийсь полковник. Або не вивіз, або сховав. Або, як каже Стародуб, вони її просто розікрали, <laughs> набігли і все. Ну, версія осталась, і моя версія, скажу, по золоту Мазепи. Так як Мазепа був єзуїт, закінчив академію єзуїтську, от, він підтримував зв'язки з єзуїтами. Вони були між польська графіня, Саша, не помниш, з якою Мазепа підтримував зв'язок з королем. Тобто, от, а у нас була, домініканці були єзуїти, пожалуйста, ось. Я думаю, що, скоріше за всього, що єзуїти могли десь сховати так. Ну, що вести до Карла не було можливості ніякої. Такий обоз не міг проїхати. Так що це осталась така от версія, що велика гетьманська скарбниця або розікрали, або вивезли, а третя найбільш сховали. Добре сховали.